Парфум про п'янкі людські відчуття. Традиційно корейський нішовий бренд Borntostandout заснований на людській чуттєвості, на тваринних інстинктах, а також на дикій ненаситності. Парфум вийшов у 2022 році та отримав назву «П'янкий шафран». Суть в тому, що квітка шафрану при тривалій ароматизації надзвичайно подразнює нашу нервову систему, а тим більше, якщо поєднати дану двіжуху ще й з алкашкою, то результат буде просто є. <clears throat> В загальному ідеологія парфуму пов'язана у палкій ночі під градусом, де ти можеш собі дозволити набагато більше, ніж коли ти в повній тверезості. Це і так всім ясно зрозуміло, але з даним парфумом ми, ясне діло, що не закликаємо нікого порушувати встановлені традиції. В даному випадку розкриття аромату нагадує розбитий келих дорогого коньяка, який поєднали зі сливовим варенням, добавили туди трішки меленої кави і цю всю красоту гарно розстелили на шкіряній куртці. Весь цей славнозвісний градус на себе забирає слива, тому по факту як такої п'янкості ви і не відчуєте. У даному парфумі безлімітна стійкість і шлейф. Лімітними можуть бути тільки ваш час, який проведений разом. Тому цінуйте ті моменти, які ви проводите разом. Доступний в нашому асортименті на розпив від 1 мл.